Ну, взагалі-то ми родина маріупольців, родина переселенців, ми соціально активні були вдома і намагаємося бути в курсі всіх подій, соціально активнічати і в Броварах. Ну, тримаємо руку на пульсі, скажімо так. І взагалі-то ініціатором ідеї розфарбувати стіни біля під'їзду був мій чоловік, наш тато. <laughs> У нього виникла така ідея, і ми, в принципі, її підтримали. <laughs> Ось, вирішили таким чином.
Скажіть, а як реагували сусіди? Вони були, підтримували вас, чи, можливо, їм...
Ой, по-різному, по-різному.
Невже комусь не сподобалось?
Хтось помітив, <laughs> хтось не помітив, хтось у своїх таких справах щоденних, буденних навіть і не помітив, можливо.
А хтось взагалі не помітив.
Можливо, помітили, щось не сказали, можливо, не повірили, що це е, можуть зробити. Просто звичайні мешканці, може, подумали, що це ініціатива якась міська. <laughs> Ну, таке теж можливо, чому ні. Ось тож.
Ну, ніхто не пропонував свою допомогу. Чи?
А, ні, не пропонували. Допомогу не пропонували, тому що, мабуть, це новинка така якась для людей, несподіванка. І люди ще, мені здається, ще не знають, як реагувати. Радіти чи ні, тому що все, що добре, все, що позитивне, все, що безкоштовне, <laughs> це викликає якийсь подив і настороженість таку, можливо. Тож нам так здається.